Як відчути свої реінкарнації? Як відчути емоції, які ви проживали в минулих життях? І спеціально для тих, хто мені коментував, що це неможливо довести. Довести може і важко, але прожити власним досвідом цілком реально. І насправді кожен з нас самостійно може доторкнутися до цього цікавого досвіду, і навіть без сторонньої допомоги. Секрет в тому, що ми постійно в контакті з якимись нашими переживаннями з минулих життів, і вони на нас впливають точно так само, як і щоденні наші емоції. Зберігайте це відео, якщо тема вам цікава, а в кінці я відкрию секрет швидкого освоєння цієї вправи. Для того, щоб отримати доступ до переживань з наших минулих життів, нам знадобиться якийсь плоский предмет, який буде полем. Ну, наприклад, папка чи в моєму випадку така от дошка. Може бути велика книжка, шахматна дошка або навіть листок бумаги. І кілька фігурок. Ну, в моєму випадку дві. Одна з фігурок буде вами в цьому житті, інша фігурка буде вами в одному з минулих життів. Можливо, в процесі цієї вправи у вас виникне потреба поставити якісь додаткові фігури, тому будьте до цього готові. І також в процесі вам треба буде вголос проговорити певні речення за шаблоном. От, наприклад, якщо зараз у вас виникає спротив і заперечення відносно цієї інформації, можете проговорити вголос наступне. Я визнаю і я приймаю, що я боюся дивитися в свої минулі життя, тому що я боюся, що це все повториться, і мені доведеться знову все це пережити. Тому я краще берегтиму свою психіку і буду заперечувати реінкарнації миттєво і автоматично. І я даю цьому місце в собі. Я дякую за цей досвід і я приймаю його рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І після проговорювань вся увага на реакцію тіла і образи чи думки, які будуть приходити в голову. Це будуть дуже важливі підказки. Тепер беремо нашу дошку, яка буде полем. Поле – це те, де будуть відбуватися наші події, і також це поле є інформаційним. І завдяки ньому ми можемо отримати доступ до інформації без обмежень простору і часу. І зараз вам потрібно буде призначити цю дошку полем. А для цього проговорюємо наступне. Я призначаю цю дошку полем. Розмістіть її так і там, де вам відчувається, що вона має бути. Визначте напрямок майбутнього в просторі. Тепер візьміть фігурку вас в цьому житті і розмістіть її десь на полі.
Куди дивиться ця фігурка? Тепер торкніться до неї пальцем і відчуйте, як вона почувається. Які в неї емоції, думки, переживання. І визнайте їх всіх. Наприклад, проговоріть вголос. Я визнаю і я приймаю свої страхи, важкість, тривожність, невпевненість, радість, байдужість і всі ті відчуття, які будуть появлятися у вас, і я даю їм місце в собі. Поставте на поле фігурку вас з якогось минулого життя. Куди вона стала на полі? Куди вона дивиться? Торкніться до неї пальцем і відчуйте її переживання, емоції, думки. Тепер торкніться пальцем фігурки вас в цьому житті. Що вона відчуває до фігури вас в минулому житті? Тепер знову торкніться пальцем до фігури вас в минулому житті. Що вона відчуває до фігури вас в цьому житті? І ви зрозумієте, що емоції, які ви відчуваєте, є реальними. Можете також їх повизнавати і поприймати по схемі, даній вище. Так стане трошки легше. Можете піти таким алгоритмом дій, доставляючи інші фігури, які захочете, і проявляючи їхні емоційні зв'язки між всіма учасниками. На розстановках особисто я прагну до повного зняття емоційного заряду і прийняття ситуації. Для цього треба витягнути всіх учасників, хто має ключові зв'язки до теми або до реінкарнації. Вам же для початку може вистачити і просто відчути свої переживання з якогось минулого життя. По закінченню зніміть ролі з усіх фігур і поля, проговоривши це вголос. Тепер секрет швидкого освоєння цієї вправи. Поставтесь до цього як до гри, з легкістю і цікавістю. Не зациклюйтесь на результаті. Будьте зануреними в процес, але і не легковажте ним. Не думайте про реальність того, що відбувається, просто дайте можливість цьому відбутися. І якщо ви дозволите, якісь переживання точно захочуть вам показатися. Якщо інформація була вам корисною, поставте лайк і прокоментуйте це відео.